Доброго ранку, підписники і гості каналу. Зараз зніму вам соковите таке, що росте, що цвіте. Ось вона, дивіться, яка прекрасна троянда Республіка Монмарт. Це Омаші Барбара. Це ось мої ті спреєчки. Це теж Омаші Барбара. Вікторія далі. Зараз пройдемося. Вона ж з кожним днем розквітає все. Це ось Блек Бакара. Вона зовсім маленька, вона повинна бути крупніша, гарніша. Ось брати Грім які прекрасні, оранжеві такі. Ось Асірія. Ось, якщо це вона, там написано було, хто його знає. Похоже, а так в цьому році то воно зовсім нічого на себе не схоже. Ось уже шапки ці теж вон горять з фантома. Великі шапки, ну вони горять. А ось вона красуня яка. Супер-трупер. Поки сонечко ще не так піднялося високо. Зараз я попробую вам засняти. А ось вона цвіте. Ось це Юріадна. Ні в однім саду я не бачила цієї троянди. Вона прекрасна. Цвіта фуксієвого такого зібрана, вона гарна. В цьому році вона навіть пішла рости. А це ось Матадор, той вон, як воно називають його. Ну, Матадор, знаю точно. З червоними пелюстками. Я думаю, що це він. Це ось теж моя гортензія. Ну, не знаю, як їх звати. Звати не знаю. Цю точно не знаю, як зовуть. Така вона зелена, лаймова. Перетворюється в білу, вона такі квіти нам робить. Ну, я не знаю.
Що це за велика вона виросла. Все, це вже двохрічка у мене. А це ось одна річка така. Це ось теж непогана. Сільвер долар була зовсім лаймова така, а тепер біла вона. Ну, то повинна окраситися вона. У мене ще там стоїть закваска їм. Вон яблука ті, що я обрізала, наливаються водою, води налила, щоб там був уксусна оця, яблучний уксус. Яблука. Ну, шапки от теж непогані навіть. Для першого разу, як вона у мене цвіте, то шапки навіть непогані. Може, і згорить вона швидко, не знаю, бо сонце дуже пале. Полив і все. Може, їм підкормок не треба багато давати, а я ще підкормила була, ну, не знаю. В чому тут річ, що вони загорять. Ну, це ще до підкормок вони горіли. І ось зараз вам покажу оцю троянду Кетіс Роуз, що тут росла вона, що пишно-пишно цвіла. Бачите, як я її вирізала. Я вон повністю вирізала. Це я той, потім я ще попідчищаю, це буде потім. Ще тут одну гілку можна вирізати, можна залишити. Ось тут залишила дві зелені гілки, а тут он пішло аж 5. Ну, це так вони й залишаться взиму, ці гілки. Буду виту, бо вона ж уже теж 5 років це їй. Уже вона зовсім з себе нічого не представляє. Вон, дивіться, які вони. Уже, вон, бачите? Товстенні, товстенні тут вони які вон. Вон вони які товстенні. Ну що там буде? Да нічого вже. Навіщо її залишати? Ще яблуко сюди впало. Травіата. Червона, така червона. Прекрасна теж. Вон далі. 4 сезони. Це прекрасні рози Тантал. Дуже прекрасні. Оце тільки вони і видержують спеку. І йдуть гарно на друге цвітіння. Це вони вже процвітають другим цвітінням. Ось обріжуться і зайдуть на третє цвітіння. Це Артеміс такий. Тут він прекрасний, він такий. Білий-білий.
Аромату не має він. Кущ має великий, гарний. Це шраб. Це не маленька троянда виростає, а велика. От. Багато бутонів на ньому, багато бутонний такий він. Ось моя гірочка. Ось зараз її гарно так видно, донька поливала. Поливаємо все. Оце сьогодні дополивали, а завтра, може, не знаю, може вечором буду обробку робити ще їм. Хоч і жарко дуже, ну потрібна вона вже. І ось іще одна Тантау, ось Мері Енн. Теж прекраснішої троянди я не бачила просто. В таку спекоту страшенну вона собі он цвіте й цвіте, і кущ який великий у неї. Он, це все її кущ. Вон дивіться, аж де вона. О. Кущу, мабуть, ну, метра полтора на полтора, може і більше. Це такі кущі тут величезні. Один кущ тут. Оце він такий великий дуже. Ось. Трорічка. Це тільки третій рік. Я весною саджала. Значить, весною було, мабуть, 3 роки йому. Не було, ще війни ж немає, це ще 2 роки було йому. Я у війну вже після війни саджала. Як війна почалася, і я посадила оце їх. Ну, то, звісно ж, немає. Бачите, який він розпускається зразу, який оранжево, кораловий такий. Ну, а потім вже він береться, такий вже робиться рожевим. Стає він такий красиво, красиво рожевий. Квіти, звісно, ну, дуже гарні. Ну, вони невеликі в цьому році. Сантиметрів 8 зараз вони такі, може 9. Ну, дуже ось вона велика. Отут троянда. Як її зняти? Вон яка красуня. Ага, вон вона, бачите? Ось яка вона красива там під листочком. Вона так закрилася собі і сидить. Оце надійні троянди, які видержують і дощі, і спеку. Прохолоди в нас зовсім нема, то 2 дні дихнуло, сьогодні знову вон жарко вже починається з самого рання. Ну, а троянди цвітуть. Дуже, дуже, дуже прекрасно. Оці особливо. Ті не цвітуть, багато бастує, багато цвіте як-небудь, аби чергу відбути, ну, а багато і викладається на повну. Оце одна із тих, що викладається на повну. Це одна з тих троянд.
Так що заводьте її в свої сади, Мері Енн. Я думаю, вона є в долині троянд чи роз. Я брала її там. Нема там, твоя роза є. Я багато звідти ще заказала троянд і буду восени саджати. Я думаю, покажу вам, як я буду саджати. Як мені нічого не помішає. Ось, а ну, здаля кущ зніму цей, як він буде виглядати. Ну, здаля я дуже не можу зайти, бо там же ж буде Артеміс підпер мене. Не бачу, що знімаю, ну, знімаю, бо теж сонце і тут навіть сліпить. Тому що то хоч тут сонця і немає зовсім. Тут тіньочок ще от. Це така троянда Тантау Мері Енн. Приваблива мені. А ну. Да, вона навіть аромат має. Так, а це ось Томас Бекет. Теж він цвіте китицями. Вон такими велика вон китиця ось буде, зацвітає вона. Червоно такий, ну, пурпуровий він. З однієї сторони червоний, з другої пурпуровий, тому що таке сонце у нас палюче дуже. Не на мить воно у нас не заходить. Ні. Учора трошки там похмарило десь, і то вже к вечору зовсім, як вже сонце заходило. Ось такий він. Такого кольору він дуже, дуже червоного буряка такий колір. Гарний. А так як вигорає на сонечку, то він робиться он такий пурпуровий. Теж гарний. Ось. Ось дві троянди, дві красуні. Там ще є одна. Зараз треба піти і до неї ж. Їй дань віддати. Дивіться, яка краса Ешлі. Молодесеньке, маленьке, але воно цвіте. І он вона. Це ж теж Ешлі. Чи той Тантау. Це всі тут зібралися троянди Тантау. Ось це, оце. Кроме ту, то англійка, Томас Бекет, то англійка. Ось оце троянда Тантау, така красива вона. З кожним днем вона красивше, красивше розкривається. І дійдемо до того, що буде зовсім красиво. Кожний день буду знімати її, щоб вона показала себе на повну красу.
Ця ось цвіте моя Ірина. Що Іринина троянда, ну, так вона цвіте. Не рясно, зовсім не рясно, ну, хоч так цвітуть і то. Ось вони, ай свою. Ось які жовті, жовті розпускаються, а потім вони перетворюються вон в такі білі. А вон ще цвіте, ой, як же ж її пропустити треба. І туди вже сходить. Вона вже прийшла сюди. А ось вона. Отут я не тою, це ось брати Грім. Це вони перший раз цвітуть, тому що були зовсім обрізані під нуль. І то вже весною, пізно весною я обрізала їх. Це ось непонятно, я її теж викинув з саду. Оце Шекспір цей. Це зовсім хто знає, що, а не Шекспір. Непонятне воно. Зразу горить, обгорає. Ні, ну це той Шекспір у мене вон цвіте, а цей ні. Ну, довго цвіте ця. Ред Леонардо да Вінчі. Довженько вона, да, цвіте, вона довго. Ось вона, ось яка краса тут. Крокус Роуз. Яка цвіте, вон прямо зовсім середина вся. Така вона. Дуже, дуже не видно, чи видно там другу. Їх дві там. Шатрес де Парм. Ось тут розпускається. А ось квітка яка, ось квітка століття прямо. Ох, а ну я зірву, щоб вона нам не заважала. А ось вона, дивіться яка. Дивіться, Чикаго Піс. Квітка сантиметрів 15. От що б не було, яка б погода їй не була, але вона все рівно видає велику квітку. Як запрограмовано, так вона і є. Квіти дійсно великі. Хай їх дві на кущі, але вони великі. І дуже-дуже красиві. Держаться недовго вони, вони зразу згорять. Надо швидше знімати, бо зараз. Красунчик Емільєн Гійо. Дуже красиво розпустився. Всі квіточки майже розпустилися, ну ще трошки є, а так всі.
І так цвіте він собі красиво, не вигорає, нічого, сонце палить на нього, а він цвіте. От замітьте, які квіти потрібно сажати в свої сади. От зараз я б половину б не посадила тих квітів. От ще ж я оце прийдуть мені троянди, я ще ж гляну, що там будуть за троянди, які от далі. Я потім, я ось багато, як дасть Бог ще здоров'я, що я їх багато повикидаю з саду. Це то не троянди, що воно вон сидить, у мене вон графиня, тут Хандерберг, два кущі сидить. І все. Вона нічого не видає на тому місці. Чи місто то таке ж, там же ж ото колись теж жили ті качки, то загорода була така невелика під них. Хто зна, що воно там. Чого вона там не росте. А ця ось прекрасно росте тут. Ось вона. А ну відійду так, щоб зняти. Я не бачу, що я знімаю, ну, щоб зняти. Троянда Емільєн Гійо. І ось теж Тантау. Ось вона. Красуня. Августа Луїза. Ось вона. Перед цим ось шокебор перед нею, ось вона теж, мабуть, Тантау. Я не дивилася, чия це троянда. Оце ось троянда Шокеборг. Оце ось. Ось перед нею якраз вона росте в ногах у неї ось. Вона низенька, така сама троянда, ну, сантиметрів, вон квітка, сантиметрів 70, може, висота. Ось так. Вона рясна, все гарно. В цьому році не така рясна, взагалі вона дуже рясна. І ось вона тут. Ось. Прекрасна Августа Луїза зі своїми великими-великими квітами. Вон, дивіться, квітка сантиметрів 15. Ну, ці хай меншенькі. Вон базальник, який дуже прекрасний, цвіте. Вон. Дивіться, який він там. Це просто розкіш. Це не квітка, а розкіш. Дивіться. Дивіться. Яка дійсно краса. Тантау — це дійсно краса. І що вона? І все рівно вона на сонці стоїть, і вітра, які в нас зараз такі дуже гарячі, дують їм, дмухають, все рівно вона стоїть і вона живе.
І аспірин теж тантал. Ось він тут рядом. Я ж говорю, поруч тут все. Всі квіти поруч. Deep Impression розпускається. Теж квітку ніяк не можу поняти, 3 года, 3 роки її, а вона така. Ну це брати Грім же ж на цій стороні ще. Теж вони. Ось він, Вінчестер Кафедрал, це англійка. Ну, теж красива, вона як вона цвіте дуже рясно. В цьому році вона на друге цвітіння не рясна. Перша була рясна, зараз ні. Так що вона ото швидко облітає. Но зато дуже-дуже біла і дуже красива. Тут цвіте ось Jubilee Celebration. Вона зразу відцвітає, ось вчора вже той, вже вона цвіла. Ну, така квітка. І ось теж дуже красиво цвіте Ешлі. Дуже красиво. Тут це зовсім на другій стороні, тут їй сонце більше, і вона навіть крупніша тут. А може просто, що вона старіша. Цей кущик у цьому, цей двохрічкою прийшов, а той однорічками. Ну, троянда, да. Дуже похвальна, дуже гарна. Мені вона дуже подобається. Я не жалкую, що я її приобрела аж 3 кущі навіть. Ну, ось пілігрим, англічанка теж цвіте, він швидко облітає, швидко горить, теж на сонці на самому тут стоїть, на спеці. Ну, ото так. І ось він вже буде розпускатися Чайковський. Я надіюсь, ми його побачимо. Він, надіюсь, не дуже швидко згорить. Кендлайт, квітка. Гейша все ще цвіте. Теж непогана. Така вона весела, якась вона така, от, наче беззаботна, вона така безтурботна. Ну, ось така красива. А, не зря я сюди прийшла. Ось розпустилася, дивіться, яка вона. Крістіана, графиня Крістіана. Такий Її чи видно вам, чи ні? Мені не видно. Думаю, вам видно її. Розкрилася вона, да. Ну, дощів нема, то так вона, я думаю, розкриється. Виключати не буду, бо я не включу потім. Буду. Ось якась жовта цвіте тут. Я не знаю, забула вже, який сорт тут. Та я й не пам'ятаю цього сорта, щоб я такий заказувала сорт. Не знаю, що це за троянда. Ну, росте, то хай росте. Вона в парі росте із тим з айстрою, з тією осінньою. Так що, ну, щас підемо тут доснімаємо і все ось. Ось вона. Атомік розпускається вже. Хайтхол, воно на одна квіточка скоро теж розпуститься. Ну, такого цвітіння пишного не буде, ну, невеликі квіти будуть в неї. Ця троянда хамелеон. Вічно забуваю я за її, як зовуть. Ось вона така. Це ось Рене Госіні. Теж велика квітка. Прекрасна така он квітка. Рожево-малинова така. Лососєва така. Фенікс це троянда. Ось. Це троянда Фенікс. Я її завжди забуваю за цей Фенікс. Оце вона така. Ну, теж буде, я думаю, цвісти непогано. Ця ось слабо розпускається, розкривається. Вона лізе ще. Ось розкрилася непогано. Ось вона. Дездемона. Дивіться, яка вона. Ось яка вона повинна бути. То вона зовсім не показувала, вже вона трошки показала себе, що вона з себе буде представляти. Це англійська красива теж троянда. Отело в мене є, він раніше оцвів, а Дездемона зацвітає пізніше. Вон теж серединка в неї, вон така Якогось такого не пісочного вона кольору, а теж абрикоса така, ніжна така якась, ну щось таке. З начинкою якось. І ось далі ось розпустилася, ось вона. Велбінг. Це троянда така. Рожева, оранжева така. Це вона така. Не знаю, що я сюди посадила, вона повинна з великих шрабів бути, але вона ніяк у мене не може досягти шраба такого. Ось які красунчики тут. Брати Грім, прямо такі гарні вже. Не такі, як в тому році квітування, ну, а це ось вони які. Ось вінчестери кафедри, які красиві. Мало їх, їх повинно бути на кущу дуже-дуже багато, що листя не видно. А зараз листя видно в них. Ну, будемо. Спасибі Богу і за це. Тут дизайн сверте ось квітне, навіть спека їй вже не мішає. Це вже для неї вже, значить, не спека така. То дуже спека, вона зразу згорала. А зараз ось вона собі так. Ось тут. Це ось сімпаті. Теж буду вирізати звідти гілки он старі, хай не тянуть соки з неї. Ніна Вейбл тут починає, от, ну, слабенька. Там он абракадабра. Теж хтось у мене любить абракадабру цю. Ну, не така вона, як повинна бути. Он гілок скільки навалила, прийдеться виносити же ж. Ось іще фенікс у мене є ось тут. Ось тут вона тут теж така красива, красива троянда. Ось. Такий колір гарний. І ось такий вид ось звідси. Його проведу общим планом. Це так, як є. Артеміс вон тут ще буду засаджувати ось трояндами. Теж, щоб не була ця стежка у мене така. Ну, а це фенікс.
Це мій ось який очіток величезний. І кожен рік якийсь виростає великий у мене. В тому році той був, я його пересадила. В цьому році цей. Ну, цей, то я точно не сюди пересаджувала. Я за ворота його саджала. За воротами там він майже не росте, тому що там дуже жарко, ніхто його там не поливає. Ще і спека така, і від траси ж дуже велика. Ну, ось так і пройшлися. Ну, далі я туди не пішла, бо там уже майже не цвіте. Я вчора все пообрізала там почти. То я туди вас і не провела. А ось іще вона, красуня ось така. Кому подобається мілкоквіткові, ось така вона. Це Чарлі чи Чері Герл, так? Кантрі Герл. Кантрі Герл. Ось така вона. Вона вся повинна ось бути, вон вона. Там далі вон буде такими квіточками всіяна вся. До осені вся буде така вона должна бути. І якщо ще температура буде така нормальна, то вона буде цвісти довго, довго і довго. Спасибі, хто буває зі мною, хто полюбляє мій канал, коментує, ставить лайки, підписується. Від цього канал повинен розвиватися. Без цього, звісно, канал не розвивається. Ну, спасибі за це. До побачення. До нових зустрічей. І все буде добре у нас.